Доброго дня, шановні дітки та їх батьки! Я вихователь молодшої групи «Чарівники», звати мене Юлія Геннадіївна. Я працювала на старшій групі, але дітки вже йдуть до школи, і вони випускники. Тому надалі я буду працювати з вами. Мій стаж роботи в дитячому садку «Ясочка» міста Бахмут 14 років. Надалі ми з вами будемо навчатися та розвиватися, готуватися поступово до школи, хоч до цього вам ще цілих 3 рочки. Звичайно, що літо – пора відпочинку. Влітку відсутні заняття, які мають велике інтелектуальне навантаження – математика, розвиток мовлення, а літні види активності цікаві та пізнавальні. Ми будемо з вами грати, спостерігати, будемо виконувати різні руханки, гімнастики. А ще, звичайно, буде художня продуктивна діяльність, аплікація, ліплення, малювання, різні спостереження за природою та навколишніми об'єктами. Все це розвиває дитину і не дає за літо забути те, що вона знала. Тому навчання не варто припиняти навіть влітку, хоча, звичайно, воно повинно бути мінімізовано. Наше навчання має рекомендаційний характер. Заходячи в групи і переглядаючи навчальний матеріал, ви обираєте та пропонуєте дитині виконати те, що буде більш доречно та корисно для неї. Може, це буде все, а може якась частинка, орієнтуючись на індивідуальні особливості дитини та її розвиток. Коли настане навчальний рік у вересні місяці, ми будемо з вами займатися також онлайн. Це невеличкі, коротенькі онлайн-заняття по 5-7 хвилин, щоб налагодити комунікацію з вихователем через екран. Бо ми не знаємо, що нас чекає надалі і як дітки будуть навчатися в школі. Чи очно, чи будуть якісь моменти, коли буде навчання все ж таки і онлайн. Тому готовими до цього потрібно бути і дітям, і батькам, на всяк випадок. А далі я вам пропоную переглянути коротенький ролик про наше навчання.
Швидко, малята, ви підросли, рочки вже виповнилось вам повних 3. З ясел до молодшої групи пішли, тепер карапузи у нас чарівники. Будемо ми з вами цікаве пізнавати, ліпити, майструвати і малювати. Будемо вчити цифри, фігури, а ще про теперішнє і про минуле. Дуже нам треба старанно навчатись, цікаво й корисно рости й розвиватись. 3 рочки минуло, і ще 3 й до школи. Ми готуватися будем свідомо. Все, що чекає нас, дуже цікаво. Ми досліди робим, малюєм яскраво. І мовлення будемо ми розвивати, навчим язичок звуки як промовляти. Ми аплікацію будем творить, щоб пальчики вправно могли в нас робить. Багато у нас справ, але все так цікаво. Тож грати, співати ви будьте ласкаві. Ви в групу у Viber щодня зазирайте, цікаві активності там обирайте. А мені, малята, дуже все цікаво, чи легко, чи вийшло, і як ваші справи. Тож буду світлини я ваші чекати, по фото чи два можна в день надавати. Хто відео зніме, також будем раді, як ви малювали, нове щось вивчали, старанними діточки наші вже стали.